Вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог на Д один». Далі піде мова про те, які нещасні випадки трапляються на виробництвах, як їх розслідують та яку профілактику здійснюють, аби запобігати професійним захворюванням та нещасним випадкам у різних галузях. І сьогодні з нами у студії Оксана Родкіна, начальниця відділу профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної служби Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю вас.
Ми не вперше з вами вже спілкуємось на цю тему. У квітні говорили про профілактику, що робиться для того, аби запобігати нещасним випадкам. Це був початок року, зараз уже скоро будемо підводити підсумки року. І от на такому етапі за десять місяців окресліть, будь ласка, який загальний стан у травматизмі та професійних захворюваннях у нас в області.
Да, за десять місяців поточного року до Головного управління Пенсійного фонду в Дніпропетровській області надійшло та зареєстровано чотириста шістнадцять повідомлень про нещасні випадки на виробництві. З них майже четвертий – це зі смертельним наслідком, на жаль, звісно. І е, також надійшло п'ятсот шістдесят повідомлень про професі-, хронічні професійні захворювання. Якщо е, зрівнювати стан виробничого травматизму, то можна сказати, що з аналогічним періодом минулого року, то можна сказати, що виробничий травматизм у нас зменшився на три і чотири відсотки, е, в тому числі смертельний на тридцять три відсотки. Що стосується професійних, хронічних професійних захворювань, то складено п'ятсот двадцять два акта розслідування причин виникнення професійних захворювань. З них сто дванадцять – це з минулого року, тобто повідомлення надійшли в минулому році, розслідувалися це в цьому. Так що, якщо не враховувати ці повідомлення, то у нас також зниження і по хронічним професійним захворюванням.
А якщо говорити про причини нещасних випадків, охарактеризуйте їх.
Причини, на жаль, такі ж залишаються, як і були на початку року. Основні, на першому місці це організаційні причини. Вони складають п'ятдесят чотири відсотки від загального травматизму. Це невиконання інструкцій з охорони праці, невиконання інструкцій посадових, посадовими особами підприємства. Ну, а на другому місці це у нас ідуть соціальні причини, техногенні, це, на жаль, пов'язані з веденням бойових дій. Вони складають двадцять три відсотки від загальної чисельності. На третьому місці це у нас ідуть психофізіологічні, це або незадовільний стан здоров'я, або травмування сталося внаслідок протиправних дій інших осіб, або це випадки, які сталися з, з причиною було особиста необережність їх. Вони складають тринадцять відсотків від загальної кількості і десять відсотків це в них технічні причини. З одного боку, гарно, що це технічні у нас ідуть на останньому місці, але організаційні теж свідчать, що є недопрацювання або неякісно проводяться інструктажі, або неякісно розробляються інструкції, і робітники порушують оці вимоги цих інструкцій.
Останньому, так.
На жаль, так є.
І дуже великий відсоток, майже чверть, це те, що стається внаслідок бойових дій.
Да, да, да. На жаль, да.
Працівники травмуються або гинуть, перебуваючи на робочих місцях.
На робочих місцях.
Так, і от якраз наступне питання про те, працівники яких галузей травмуються найчастіше.
Ну, у нас промислова область, тому на першому місці у нас добувна промисловість ліду, лідує, <laughs> лідірує.
Лідирує, так.
Да. З таких причин у нас тридцять чотири відсотки сталося, вірні, тридцять чотири відсотки всіх травмованих – це в, в, добува, в добувної промисловості. На другому місці металургійна, це у нас двадцять відсотків. І на третьому місці у нас іде транспорт десять відсотків, п'ять відсотків іде освіта, незважаючи на те, що вони не займаються, да, якимось промисловими, не, ну, немає промисловості, але травмуються в освіті теж п'ять відсотків у нас усіх травмованих. І на останньому місці це йде заклади охорони здоров'я, два відсотки.
І далі якраз про те, що фахово робите ви та ваш підрозділ, це про порядок надання роботодавцями повідомлення про нещасний випадок на виробництві до органів пенсійного фонду. Як це має бути і чи всі дотримуються цього порядку?
Да, цей порядок надання повідомлення, ну, і що касається пенсійного фонду, це зазначено в порядку розслідування. Якщо роботодавець взнає про нещасний випадок або від керівника робіт, або від медичного закладу, або від самого потерпілого чи його родини, що стався нещасний випадок, він обов'язково повинен протягом доби повідомити органи пенсійного фонду. Ну, протягом доби він може повідомити з засобами зв'язку. На сайті, в Фейсбуці є наші номера нашої служби, де можна, ну, майже цілодобово телефонувати і сообщати про нещасний випадок. Ну, також уже, так як вже давно ми працюємо, вже майже де є служби охорони праці на підприємстві, вони вже знають наших спеціалістів і вже телефонують на їхні телефони. Тому тут у нас, якщо видер-, все, ну, видержується, але не пізніше наступного дня підприємство, роботодавець повинен подати це таке повідомлення за затвердженою формою уже в письмовому вигляді. Ну, а якщо порушені ці строки надання повідомлення, це наступає адміністративна відповідальність.
А є випадки, коли взагалі приховували факти нещасних випадків?
Да, є випадки. Для чого і порядком передбачено, що медичний заклад, якщо звертається, потерпі, ну, людина звертається і каже, що, да, що вона травмувалась на виробництві, лікувальний заклад надає повідомлення, екстрене повідомлення до Держпраці і до нас.
Постраждали.
І тому ми відслідковуємо, якщо у нас є повідомлення від медичного закладу, а підприємстві немає, ми пишемо листи, і якщо підприємство надає, ну, буває таке, що випадки такі бували, що потерпілий може не працювати, у нього вихідний, не його зміна, і він травмувався, а каже, що він працює, і лікарня помилково пише, що це на виробництві. Ну, таких випадків не дуже багато, а от благодаря цим екстреним повідомленням ми боремося з цими прихованими випадками.
А, а є якийсь термін давності розслідування таких нещасних випадків на виробництві?
Да. Порядком розслідування передбачено, що строк давності складає три роки з дня настання нещасного випадку. Але якщо рішенням суду визнали факт нещасного випадку, то цей випадок буде розслідуватися незалежно від дати настання нещасного випадку. Тобто по рішенню суду розслідуються усі нещасні випадки, коли б вони не були там.
І тепер також по порядку давайте обговоримо, які обов'язки в розслідування комісії, яка розслідує ці нещасні випадки.
Да, я вважаю, і так як показує вже досвід, що саме від комісії, так як вона провела розслідування, залежить і в подальшому, буде ли на цьому підприємстві аналогічний випадок, і як надалі буде захищен соціально цей працівник, який травмувався.
Ну, починається з того, що призначається, якщо це звичайне розслідування, роботодавцем призначається комісія, і комісія, є терміни роботи комісії, вона протягом п'яти робочих днів повинна провести розслідування.
Це фахівці підприємства.
Це фахівці підприємства раз, разом з профспілковою організацією, та яка на підприємстві, і з нашим фахівцем пенсійного фонду.
Ага, включається ваш фахівець.
Да, да, тут обов'язково ми приймаємо участь в усіх розслідуваннях, ну, в спеціальних там голови комісії держпраці, а тут підприємство, служба охорони, охорони праці підприємства разом з нами і профспілковою, представником профспілки проводить розслідування. Ну, по-перше, комісія повинна оглянути місце настання нещасного випадку, опитати всіх свідків і причетних до, до настання цього нещасного випадку, керівників робіт, які надавали завдання цьому працівнику, який він, при якому він отримав травму. Далі вияснити обставини нещасного випадку, розробити дієві заходи, саме щоб в подальшому працівники не травмувалися на цьому підприємству. Скласти, ну, визначити винних осіб, які допустили порушення, скласти акт відповідної форми і передати роботодавцю на затвердження.
А на що впливають результати роботи цієї комісії? Що буде відбуватись далі і які можливі варіанти розвитку подій?
Да, саме розслідування, як я зазначила раніше, що ну, мета розслідування – це визначити правильно причини і розробити заходи. От як комісія це спрацювала, то надалі на підприємстві вже не буде аналогічних нещасних випадків.
А можна, можете навести приклад один, щоб от нам було зрозуміліше, який, можливо, з вашої практики?
А по... Ну, вони всі якби, ну, да, ну, давайте так от, травмувався працівник, ідучи, особливо це взимку, да, йшов з одного цеху до другого.
Ці стандартні?
Але е, пройшов дощ вранці, в обід уже мороз грянув і вже ожеледиця. Якщо служба не спрацювала, яка технічна, яка відповідає за е, утримання території, не пос, не посипала, да, да, не посипала і скользко, і працівник впав.
Не посипало, так.
І якщо це, ну, комісія визначить, що причина настання нещасного випадку не було, то що там дуже багато роботодавців хочуть вину покласти на працівника.
Покласти на працівника.
Але ж ми бачимо, що є на підприємстві визначені особи, відповідальні за утримання в належному стані території підприємства.
І в обов'язки працівника входить цей перехід, так?
І
Він же не сам там ходить.
да, да, і він, він не просто гуляє, а він переходить з одного цеху по завданню свого керівництва в другий цех. От. І е, якщо це все визначиться, і ми дійсно, е, е, комісія визначить відповідальних осіб, то е, надалі вже не буде таких випадків. Бо, е, на жаль, роботодавець хоче звинуватити завжди працівника. Щоб,
А комісія на боці роботодавця, на боці працівника, чи все ж таки, так би мовити, нейтрально, на нейтральному боці?
ну, повинна, звісно, бути на нейтральному. Але ви ж розумієте, що із трьох членів комісії два – це працівники підприємства. А ми, як незалежні вже фахівці, і ми вже дивимося ширше і бачимо дійсно, якщо є вина потерпілого, ну, якщо він проінструктований, якщо забезпечений всім спецодягом і він травмується, тому що він сам порушив свою інструкцію, ну, ну, доходимо згоди.
Так. Таке може.
Да. Так що бувають різні випадки. У нас є право написати окрему думку у разі незгоди з висновками комісії і потім ініціювати повторне розслідування, звернувшись до Держпраці. Ну, а якщо дійсно підприємства ми доводимо і є усі документи, які підтверджують, що чи виновен сам працівник, чи якісь посадові особи підприємства, то, ну, профспілки більш нашу, якби, теж сторону підтримують. Ну, а що касається висновків комісії, ну, а по-друге, це дійсно, якщо випадок пов'язаний з виробництвом, і потерпілий має вже право на виплату в стопроцентному вигляді лікарняних. Він має право на одноразову та щомісячну страхову виплату, якщо в нього буде стійка втрата працездатності. А якщо це смертельний випадок, то це дає родині отримувати страхові також виплати або його утриманці.
Ми з вами вже трохи торкнулись питання, з чиєї вини, вини відбувається травматизм на виробництві, чи завжди це з вини роботодавця, і от з вашого досвіду, що показують розслідування?
Ну, я хочу сказати, якщо тут брати вину само, ну, вину роботодавця, роботодавець зобов'язаний забезпечити належні умови праці своєму працівникові.
І контроль за їх виконання.
І контроль, да. Для цього він створює службу з охорони праці, яка також контролює, розробляє інструкції і тому подобному. подібному. А е, в інших випадках, якщо роботодавець це все забезпечив, і ну, по досвіду десь п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ми кажемо про посадових осіб підприємства, то тут буде десь п'ятдесят відсотків вини посадових осіб і п'ятдесят відсотків самого працівника.
А які тоді обов'язки є у самих працівників з попередження цього ж таки виробничого травматизму і нещасних випадків, і які обов'язки у роботодавців?
Ну, давайте я за, спочатку роботодавець, я вже зазначила, що роботодавець должен забезпечити належні умови і безпечні умови праці працівникові. Він е, створює систему управління охороною праці, в, організовує медичні огляди працівникові, він забезпечує спецодягом, він розробляє профі-, профілактичні заходи, які направлені на попередження травматизму і на е, поліпшення стану умов праці працівника. Він е, е, забезпечує працівника спеціальним одягом, засобами з, з індивідуального захисту або колективного захисту. Він проводить е, також пропаганду нещасних випадків, ну, пропаганду е, попередження е, виробничого травматизму та професійної захворюваності. Ну, там ще багато таких е, функцій, які робить. Ну, е, по-перше, це його е, забезпечити гідні, безпечні умови праці працівникові. А працівники зобов'язані виконувати вимоги інструкції з охорони праці на, на підприємстві, положення з охорони праці на підприємстві, а також дбати про особисту безпеку і безпеку оточуючих людей. У них, у працівника якраз ну, менш таких обов'язків, він дбає про особисту безпеку і виконує вимоги з охорони праці.
А якщо, наприклад, працівника не влаштовують ті умови, які створив йому роботодавець, можливо, не додається там якийсь спеціальний одяг або засоби захисту, як він захищений у цьому випадку? Куди він може поскаржитись на це? І чи проводяться якісь позапланові перевірки, що виконуються ці умови підприємства?
Ну, по-перше, якщо є загроза здоров'ю працівника, він може відмовитись від роботи. Якщо він не забезпечується спецодягом, він може і звернутися до нас з заявою, і до Держпраці. Ну, на жаль, зараз призупинені перевірки. Ну, я хочу сказати, що у наші і перевірки вони мали більш такий профілактичний характер. Вони не можуть сказати, що це така перевірка, як проводить Держпраці. Ми під час розслідування бачимо, які вузькі міста, слабенькі, да, на підприємстві, або там якісь не створюють, або взагалі немає інструкції, або є, де не всі моменти прописані в інструкції, то ми підказуємо службі з охорони праці, що зверніть увагу, треба так, так, так. Або ми можемо пропонувати, бачачи досвід підприємств тої же галузі, де у них вони працюють там без травматизму, у них дійсно працює система управління охорони праці, ми можемо е, е, на, на, е, шляхом проведення наради е, зібрати підприємства одної галузі і е, підприємства, в якому працює система управління, вони діляться своїм досвідом, і це є також як такий профілактичний заход, який направлений на попередження травматизму.
Це ви вже торкнулись тих профілактичних заходів, який проводиться спеціалістами відділу профілактики та розслідування нещасних випадків. Можливо, є ще щось, що ви проводите на підприємствах. І загалом, от на завершення розмови, що би ви хотіли сказати тим, хто нас чує, хто, в принципі, можливо, є і роботодавцем, а хто є і тим, хто виконує цю роботу, щоб запобігати все ж таки і травмуванню, і нещасним випадкам?
Ну, основна функція, не основна функція, а основні, основний час, який ми проводимо в профілактиці, це є участь в розслідуваннях. Це, ну, можна сказати, такий комплекс. Це ми працюємо як члени комісії, але ми в подальшому проводимо ще профілактичні заходи.
Як члени команди, можна сказати.
Да, да, да. Тому дійсно ми ж бачимо, де порушення які, і ми тоді вже вступаємо як з профілактичними своїми заходами. Це і проведення нарад, семінарів, надання консультацій, це і розміщення статей в засобах
Масова інформація.
масової інформації. Да. Також Впровадження позитивного досвіду, те, про що я розказувала. Це також участь у розробці профілактичних заходів на підприємстві, які як комісія коли розробляє, це є такі профілактичні заходи. Ну, багато іншого, те, що ми робимо, воно більш таке носить профілактичний характер, не маючи такого караючої якоїсь функції.
Якраз і працюєте для того, щоб запобігати, так?
Тому, да, да, да. Тому хочу я звернутися до роботодавців, що основне – це життя, найцінніше – це життя. Тому роботодавці повинні створити всі умови праці, щоб не допускати травмування своїх працівників.
Дякую вам за цю розмову, за те, що розповіли нам, що робиться для того, аби менше травмувалися на виробництвах, менше було нещасних випадків. А якщо таке трапляється, що робиться для того, щоб захистити в першу чергу працівника і виявити істину, чому так сталося, і запобігти цьому в майбутньому. Сьогодні з нами була Оксана Родкіна, начальниця відділу профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Дякую.
Дякую.
І вам, друзі, дякую за те, що були з нами. Це був діалог на Д один. Ми обговорюємо найважливіше. Якщо ви маєте питання до наших гостей, ставте їх у коментарях під цим відео, у наших соцмережах, телефонуйте на гарячу лінію телеканалу Д один, пропонуйте свої теми, які питання вас турбують. Ми будемо намагатися давати відповіді на всі ваші питання. На все добре, бережіть себе, побачимось.